У червоному шоломі змагається 12-річний Кирил Майков із Гостомеля. У цьому поєдинку він впевнено перемагає свого суперника. Говорить, що в цьому йому допомогло.
Сила, розум та і характер. Головне не боятися,
Хлопець почав займатися фріфайтом ще 6 років тому. Він розповідає, цей вид спорту є важливим для нього. Він не пропускає жодного заняття.
тому що він цікавий. Якщо там на вулиці хтось зустрітиться, щоб здачі так, з дівчинкою йдеш, щоб здачу захистити її і так далі.
17-річний Ігор Магденко із Кременчука вправно поклав свого суперника та переміг у поєдинку. Він говорить, мав лише місяць для підготовки до змагань.
У мене був мандраж, він є у всіх, але треба бороти це в собі. Це перший, вважаю, ще повинно до фіналу, щоб я дійшов, перше місце зайняти, два поєдинка треба.
Спортсменів активно підтримували їхні родичі, друзі та знайомі. Приходили й військові, але на камеру говорити відмовились. А цей чоловік приїхав із міста Хмельницького. Він серйозно підготувався до змагань свого сина.
І я завжди його підтримую в всіх його починаннях. Ми завжди з ним їздимо на різні чемпіонати, він виступає. Ну, потрібно найбільша підтримка – це підтримка батьків на кожному чемпіонаті.
І підтримка батька дійсно допомогла спортсменові виграти усі поєдинки та здобути перше місце на чемпіонаті України.
Я сьогодні став чемпіоном України.
Що тобі допомогло виграти ці змагання?
Підготовка тренера. Перший був середній, а другий був сильний. Зимою я в нього програв, але сьогодні я в нього виграв.
Фріфайт не просто вид спорту та мистецтво бою. Він є вільним та безкомпромісним поєдинком, розповідає його засновник Андрій Старовойт.
Фріфайт – це перший український вид спорту, який створений в Україні. Хоч і кажуть, що він не має глибокого українського коріння, проте глибше українське коріння, ніж одяг фріфайту, знайти важко, тому що він складається якраз із кольорів українського прапору. Зверху знаходиться чорна накидка. Чорну накидку, як правило, не вдягають, тільки на тренуваннях, вона вдягається перед тренуванням. Вона втілює в себе те, що на Україні зараз темні часи.
Фріфайт має декілька рівнів боротьби.
Перше – це в стійці. Друге – це боротьба, коли зав'язується підхід на кидок, кидок. І третє – це больові прийоми, які проводяться в партері.
В партері також можна дозволені технічні дії, такі як удари, тому що перш ніж взяти больовий прийом, потрібно розбити захист суперника. Тільки тоді він звільняється для проведення больового прийому.
Чемпіонат України з фріфайту мав відбутись у Бучі ще минулого року.
Буча була тільки після окупації, відновлювалась, вона ще розміновувалася, чищилась. Але плани ми всі зберегли. І після декількох заходів, які ми провели на Західній Україні, ми повернулись на Київщину і вирішили в цьому місті зробити чемпіонат України.
Ці змагання присвятили захисникам України, що виборюють перемогу на полі бою.
Дуже багато наших спортсменів, вони сьогодні могли б виступати тут, але вони зараз перебувають на передовій. Я й передаю їм вітання. Тримайтесь, хлопці, хто побачить. Я не можу навіть сліз стримати, бо це дуже близькі люди. Вони всі ще рік назад тренувалися. От, деяких вже, на жаль, немає. От, і тому всі ці хлопчики, вони повинні пам'ятати про цю війну, про їх побратимів, про те, що вони зараз роблять для того, щоб ці змагання проходили. І ми вшановуємо ці змагання, присвячуємо їх захисникам вітчизни.
Представник Академії спорту говорить, для них є дуже важливим провести змагання такого рівня. Після деокупації Київщини сучасний спортивний комплекс знову повернувся до своєї роботи і почали відновлюватись усі секції, що працювали раніше.
В Академії спорту зараз 11 секцій, 9 видів спорту і займається близько 500 дітей. Футбол, волейбол, баскетбол, бокс, кікбоксинг, тейквондо, настільний теніс, футзібол і секція шахів. Ми скоро її відкриємо.
Організатори змагань дуже сподіваються на те, що наступного року чемпіонат України з фріфайту все ж таки вийде провести в Херсоні, на Луганщині або в Криму. Марія Марчук, Олександр Кравчук із спортивної Бучі. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».